Наймасованішого ракетного удару отримала енергетика України від ворожих дронів та ракет саме цього тижня. Впродовж двох днів російські загарбники закидали критичну інфраструктуру шахедами та кинджалами. Аби відновити енергосистему, в країні впроваджують жорсткі графіки відключення світла. Вони діятимуть, поки не стабілізується робота енергосистеми. До кінця тижня енергетики мають виправити ситуацію з подачею світла, розповіла під час брифінгу речниця акціонерного товариства «Вінницяобленерго» Юлія Великотрав.
Прикро, але все ж ми змушені повернутися до обмежень електропостачання. Максимальна потужність обмежень вчора складала двісті дванадцять мегаватт. Відключено було більше ніж половина області. Недовідпуск електроенергії склав чотири тисячі чотириста п'ятдесят чотири мегаватт-годин. Це дуже багато. Дуже. Така зараз прикра реальність. Триває війна. Наша енергосистема дивом вціліла. Графіки діятимуть, поки не стабілізується робота енергосистеми. Думаємо, до кінця тижня енергетики України виправлять ситуацію. На жаль, графіки вводилися фактично без завчасного попередження від Укренерго через брак часу. Від вас просимо розуміння. Чат-боти Вінницяобленерго вам допоможуть.